Якось так сталося, що найчастіше історію намагаються переписати саме ті, хто її колись погано вчив. Вони підганяють відомі факти під зручні для себе інтерпретації. Іноді заради вигоди, іноді просто щоб звучало ефектно або відповідало трендам. А якщо правди в архівах не знаходиться, тоді в хід ідуть вигадки. Власне, так народжуються міфи. І буває, що вони витісняють собою справжні події. Саме так свого часу була сконструйована радянська версія історії Другої світової війни. Та сьогодні ситуація змінилася. Носіями пам'яті більше не є лише очевидці. Зараз кожен може задокументувати події, і завдяки мережі інтернет ці свідчення збережуться, незалежно від того, чи йдеться про подвиг, чи про ганьбу. Тож у сучасної історії вже майже немає білих плям. Але надлишок інформації створює іншу проблему. Зрозуміти, де правда, де напівправда, а де взагалі вигадка, складно. І тут на допомогу приходять офіційні джерела, цебто ті медіа, чия позиція як мінімум відповідає державному курсу. Під час війни це особливо важливо, бо дезінформація чи брехня – це також доволі ефективна зброя. Однак однієї лише правди нині вже замало. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну в нинішніх реаліях треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. сорок реактивних снарядів за двадцять секунд. Це не просто техніка, це ритм війни, її люте дихання у сталевому корпусі. Навіть в епоху дронів стара добра Б М двадцять один не втрачає актуальності. Так, часи міняються, звісно, міняється і тактика застосування. Але лише той, хто адаптується до новітніх реалій, має шанс на перемогу. Свіже відео від шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша ілюструє роботу реактивної артилерійської батареї. Українські воїни нищать ворога з установок Б М двадцять один «Град», завдаючи влучних ударів по визначених цілях. А між бойовими виїздами готують їжу на імпровізованій кухні, відновлюють сили і зберігають почуття гумору навіть у найскладніших умовах. Бо навіть в такій жорстокій і високотехнологічній війні, як сучасне російсько-українське протистояння, основною зброєю завжди є людина, та, яка тисне кнопку, важіль чи спусковий гачок.
Дається команда, що готовий. І тоді командир подає особу те, що він готовий, і чекаємо.
на ціль, коли стріляти.
Приїхали, навелись, ударили, кайфанули <laughs> і поїхали назад, ждать знов нову ціль. Отак все відбувається.
В продовження артилерійської теми інтерв'ю з Сергієм Бліновим, начальником штабу артилерійського дивізіону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Сергій – повний кавалер ордена Богдана Хмельницького, бойовий офіцер із величезним досвідом, який пройшов найгарячіші напрямки війни від оборони Київщини до штурмів на Донеччині. У цьому інтерв'ю він ділиться своєю історією, як прийшов у військо і чому лишився, як сформувався як командир, як здобував свій авторитет, як навчав молодих рекрутів, що прибули за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, чому едельвейси є успішні на сіверському напрямку, як працює артилерія в сучасній війні і багато іншого про бої, нагороди, втрати і перемоги. Історія людини, яка точно знає, заради чого воює. Офіційна ютуб-сторінка десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Рекомендую.
Прошу. До вашої уваги. Сергій Блінов, позивний Атлас. Йоу. Заєбісь.
Дуже радий бачити. Навзаєм. По-перше, вітаємо вас на ютуб-каналі десятої бригади «Едельвейс». Сьогодні ми будемо спілкуватися з дуже крутим офіцером нашої бригади. Це Сергій Блінов, позивний «Атлас», майор, начальник штабу артилерійського дивізіону і до недавнього часу начальник штабу навчального батальйону, в якому навчали наших молодих контрактників вісімнадцять двадцять чотири.
Спорядження – це не просто одяг і залізо. Це те, що іноді відділяє життя від смерті. Правильно підібране екіпірування дає бійцеві шанс побачити ворога раніше, рухатися швидше чи пройти далі, захистити себе в критичну мить. І в цьому питанні дрібниць не буває. Іноді правильна каска чи зручний наколінник вирішують чи не більше, ніж зайвий патрон в магазині. Навіть в сучасних умовах, коли над полем бою панує його величність дрон, все одно основну роботу на землі виконує людина. Особливо це актуально, коли мова йде про спеціальні операції. Особливо, коли ці операції відбуваються в тилу ворога.
Снайпер восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України детально розповідає, що бере з собою на бойове завдання. Оператор С С О з позивним «Кракен» розбирає кожну річ і пояснює, чому вона потрібна. Від приладів для розрахунків для стрільби до засобів для виживання.
Так само Garmin е, Foretrex сімсот один, такий годинничок з балістичним калькулятором всередині. От в нього можуть сісти батарейки, але ця штука набагато точніша від тих бумажних розрахунків, які є. Вона, в принципі, завжди зі мною. Я її можу поставити таку на руку собі, закріпити. І в ній, в ній так само є е, навігатор. Він теж іноді мене виручає. Маскувальні сітки, як же без них? Маскувальні сітки – це гарантія того, що ти будеш на позиції непомічений. Такі сітки маскувальні я використовую як снайпер, я використовую вдень. Тільки вдень. Вони мені е, вночі аж ніяк не допоможуть.
Перший бойовий вихід, і ось вам результат. Знищено більше двадцяти ворогів, серед яких офіцер. Ні, це не сюжет голлівудського бойовика. Це реальна історія реальної людини. Бої на Курщині, поблизу селища Гуєво. Саме там десантник з позивним «Лаваш» виконував поставлену задачу двадцять п'ять діб. Там йому разом з побратимами вдалося взяти полоненого, який надав цінну інформацію. Саме там інтенсивність бойових дій була такою, що бойові дії точилися буквально впритул. Це історія не просто про епізод війни. Це історія про межу людських можливостей, про силу, яка не міряється м'язами, і витривалість, яку не видно на фото. Про бійців, що тримаються не завдяки, а всупереч, і роблять те, що здавалося б зробити неможливо. Дивіться свіжий сюжет від вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади на її офіційному ютуб-каналі.
Тобто і поступово вони нас штурмували. Цей штурм, він відбувався десь в чотири чи в п'ять етапів. Тобто кожен штурм вони все краще і краще підготовлювалися до нього, але зазвичай втрати були тільки в них. Була ситуація, що так само, як на артерії завжди йшов і цей пі просто заходить до нас додому, і ми його беремо в полон. Тобто він видав нам координати росіян, якою дорогою він при, при, прийшов сюди, і це було дуже важливо для нашої артилерії, яка працювала по Були їхні штурми, Зазвичай це був один штурм через день. Тобто це вже, можна сказати, було ближче до моєї евакуації. І саме під час одного штурму е- в будинок залітає граната, вона взривається, е- мене трьохсотить, я відчуваю, що в мене йде кров. Е- я вертаюсь з тої кімнати назад до побратимів, кажу, що я поранений, але бачу, що кровотеча не критична, біжу в інакшу кімнату, та, яка е, йде до того місця, там, де звідки закидували мені гранату. І з того місця я десь штук п'ять їм закидаю, і штурм на цьому припиняється.
В сучасних умовах боєм не завжди керує той, у кого вище звання чи більш солідна посада. Часто в бойових умовах керує той, у кого вище авторитет. Проте авторитет цей не купити за гроші. І людина, яка хоче бути офіцером та командиром, має чітко усвідомлювати, яка це відповідальність. В сучасних умовах доволі велика кількість солдатів, які проявили лідерські здібності на полі бою, стають офіцерами. Олександр один з них. А відео, яке було нещодавно опубліковане на офіційній сторінці сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, висвітлює цей шлях від солдата до офіцера. І я вам рекомендую його подивитися.
Нам вдалося, ми нічого не втратили, всі були живі, але дуже, як то кажуть, налякані тою ситуацією, яка з нами відбулася, і з того моменту мені почало фартити у військовій справі. Надіюсь, не злазити це. Потім другий раз також вдавалось там раніше замічати ворога, ніж він нас. І так було три-чотири рази, після чого там на п'ятий дали позивний фартовий.
Багато хто з молодого покоління каже, що в них, напевно, немає мотивації, за що воювати. Як ви на це відреагуєте і що ви хотіли б сказати?
Я би хотів, щоб цих людей не було в Україні. В українському суспільстві. Поясню чому. Тому що до війни я проживав в Польщі. Коли почалась повномасштабна війна, буквально там два-три дні я вже був в Україні. Мені ніхто... Я кинув все, що в мене було, у мене була гарна дуже робота, кинув родину і приїхав сюди на війну.
Оборона Маріуполя. Азовсталь. Полон. Владислав – військовослужбовець Національної гвардії України. Йому двадцять чотири роки. До Великої війни він навчався в Академії Національної гвардії, грав на гітарі та захоплювався бітбоксом. Він пробув три роки в полоні. Без інструментів, студії та навіть звичайного аркуша паперу. Владислав Каретник зберігав у пам'яті рядки, мотиви й тексти, поступово формуючи свої шістнадцять пісень. Першою з них стала пісня для мами. Емоційна і сповнена вдячності за подароване життя. Це історія про незламність духу та силу творчості. Це історія як приклад стійкості, як приклад для наслідування.
У полоні я боявся одного, що не встигну сказати мамі, як сильно я її люблю. І написав пісню. Написав у темряві, у тиші, де був тільки Бог і я, і спогади.
Сучасна історія не має білих плям. Проте так не можна сказати за історію минулого. Варто пам'ятати, що наше минуле неодноразово намагались знищити або спотворити. Варто також пам'ятати, що наша історія буквально залита кров'ю. Частина цієї історії вже переписана до невпізнаваності або взагалі замінена цинічною брехнею. Водночас сьогодні ми маємо інструменти, які вже не дозволять все перекроїти так просто, як це було в минулому. Світ змінився. І кожна подія може бути зафіксована, а кожен факт детально і всебічно задокументований. І просто так стерти правду вже не вийде. Особливо, коли до лав Сил оборони приєдналися сотні і тисячі професійних журналістів, операторів, режисерів, сценаристів. Вони привнесли у військову комунікацію не просто якість, а розуміння, як розмовляти з глядачем, щоб той почув. Ці трансформації військових медіа не чиясь примха, а необхідність. Бо правила гри однакові для всіх. Або ти розповідаєш про події, або про них розповідатиме хтось інший. І якщо про події війни, про російську агресію і воєнні злочини не розповідатимемо ми, то це за нас зробить противник. І от в цих розповідях ми вже точно не будемо представлені героями. Саме тому це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте канали підрозділів та формувань Сил оборони України. Бо хто зна, може вже завтра люди на екрані стануть саме вашими побратимами. До зустрічі наступного тижня. Далі буде.